Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віки. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
У Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відновили колись дуже популярні спортивні ігри «Козацькі забави». Спортивний клуб «Каменяр» разом з класними керівниками семи груп першокурсників розробили цікаві і веселі вікторини та конкурси. А привітати козаків і берегинь прийшов директор коледжу Любомир Пасічняк.
Я надіюсь, що ви відновите ці козацькі забави. Це козацькі, студентські. Які, Віктор Федорович, забави? Козацькі. Бо ми козацького роду, козацькому роду нема переводу. Знаєте, кому присвячені наші змагання? Молодці. І козакам, і тим козакам, які зараз на передовій, дають можливість нам провести ці змагання. Бажаю вам відчути всім дух перемоги. Бажаю натхнення, впертості і, звичайно, удачі. Без удачі нікуди. Ну і нехай перемагає сильніший. Слава Україні!
Група підтримки наших спортивних команд своїм азартним виступом зарядила і учасників конкурсу «Козацькому роду нема переводу». А розпочали змагання конкурсом «Сила духу». Представник кожної команди повинен був надути повітряну кульку так, щоб вона лопнула. Виявилось, що це не така вже і проста справа, бо переможцю конкурсу, представнику п'ятнадцятої групи, для цього знадобилась майже хвилина. А як гуртувались козаки? Саме на це повинні були дати відповіді учасники наступного конкурсу, які повинні були у незвичний спосіб пробігти гуртом ось цю коротку дистанцію. Найбільш згуртованими і швидкими виявились козаки з тринадцятої групи, яка подолала цю дистанцію за дев'ятнадцять секунд. Учасники третього конкурсу повинні були згадати, як запорозькі козаки у Дніпрі ловили рибу. Завдання рибалок було вудкою з наживкою потрапити у маленький стаканчик. Найвправнішим рибалкою тут був представник одинадцятої Т групи, який зловив свою рибку менш як за п'ять секунд.
Четвертий конкурс був найпростіший і водночас найсмішніший. Тут потрібно було у березову колоду забити цвях. Виявилось, що це не під силу навіть хлопцям не те що забити, але й потрапити молотком по цвяху. Тому цей конкурс був чи не найдовшим, а увігнали найскоріше свій цвях у колоду козаки з шістнадцятої групи. Змагання із символічною назвою «Пан або пропав» виявились досить швидкоплинними, бо рідко комусь з конкурсантів вдалося потриматись на лавці більше десяти секунд. Тут найсильнішим став представник команди з одинадцятої групи. Змагання із стрибків у мішках були досить напруженими і захоплюючими. Тут найкраще подолали таку коротку і таку важку дистанцію представники п'ятнадцятої групи. З інтелектуальною вікториною «Заморочки з бочки», в якій за три хвилини потрібно було правильно відповісти на десять питань, найкраще справились відразу дві команди – дванадцята і чотирнадцята групи, які поділили між собою перше та друге місце. Козацьку силу повинні були показати учасники восьмого конкурсу, в якому кожен студент повинен був присісти найбільше разів, тримаючи на руках дівчину. Тут найвитривалішим і найсильнішим став представник тринадцятої групи, який у повний присід підняв свою дівчину аж сімдесят один раз. Останній конкурс нагадав пісню із сиром пироги. Найшвидше з цим завданням, тобто з'їсти ось цю тарілку пирогів, запиваючи водою, зумів представник п'ятнадцятої групи. І ось довгожданна мить нагородження команд. Голова спортивного клубу «Каменяр» Віктор Ониськів оголошує результати.
Завершились перші наші змагання з козацьких забав. Вони тепер будуть традиційними у нас. Ми будемо проводити їх щороку. Отже, дуже дякуємо одинадцятій групі, яка складається з чотирьох чоловік, одна дівчина приймала участь. На жаль, вона зайняла сьоме місце. Дякую за участь в змаганнях. Шосте місце посіла одинадцята група. П'яте місце з сумою двадцять дев'ять очок, дванадцята група. Так само двадцять дев'ять очок набрала п'ятнадцята група, але вона має два перших місця, тому у них четверте місце. І переходимо до трійки нагородження. Нагородження проводить заступник директора з навчально-методичної роботи Світлана Вікторівна Мельник. Отже, третє місце вибрало шістнадцята група, двадцять сім очок. Група нагороджується, водичку, сік, цукерки і сертифікат на піцу.
Друге місце посіла чотирнадцята група, двадцять п'ять очок. Сік, сертифікат, цукерки, водичка. Перше місце в перших змаганнях козацьких, козацького роду нема переводу вибрала п'ятнадцята група. Сертифікат на суму вісімсот чотирнадцять гривень. Сік, водички, цукерки.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віки. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу.
Тож направду, козацькому роду нема переводу.